STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Чому предмети стають наелектризованими? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – показати, як предмети можуть притягувати один одного після того, як ми їх наелектризуємо. Що таке наелектризовані предмети? Коли ми тремо один предмет об інший, на його поверхні можуть накопичуватися маленькі частинки, які ми не можемо побачити. Ці частинки можуть змінювати поведінку предмета. Наприклад, предмети можуть почати притягувати один одного або відштовхуватися. Це явище називається наелектризованими предметами, тобто предмет стає зарядженим і може впливати на інші предмети. Необхідні матеріали: пластиковий гребінець, шерстяний шарф або светр, волосся, маленькі шматочки конфеті, надуті повітряні кульки. Кроки досліду. Крок перший. Приготуйте всі необхідні матеріали. Візьміть пластиковий гребінець і покладіть шматочки конфеті на стіл. Крок другий. Розчешіть волосся гребінцем приблизно п'ятнадцять-двадцять разів або потріть гребінець об шерстяний шарф чи светр. Крок третій. Піднесіть гребінець до шматочків конфеті. Крок четвертий. Спостерігайте, як папір починає стрибати і притягуватися до гребінця. Крок п'ятий. Знову розчешіть волосся і подивіться, як волосинки починають підніматися і тягнутися до гребінця або одна до одної. Крок шостий. Потріть повітряну кульку об шерстяний светр або волосся, а потім піднесіть її до свого волосся чи конфеті. Зверніть увагу, волосся також притягується до кульки. Чому конфеті і волосся притягувались до гребінця? Що відбувалося із волоссям, коли його розчісували? Під час досліду ми побачили, як предмети можуть змінювати свою поведінку, коли ми їх тремо один об одного. Це відбувається, тому що на поверхні предметів накопичуються невидимі частинки, які можуть притягувати або відштовхувати інші предмети. Таким чином, ми створюємо наелектризовані предмети, які можуть поглинати або відштовхувати маленькі речі, такі як конфеті або волосся. Таке явище називається статичною електрикою.
Ваша STEM історія тільки починається.